Так, Барбос, а ну-ка, давай, понюхай, що там, як ти кажеш? Насіння. Ну, побачимо зараз. Побачимо. Він каже, що тут насіння. Понюхав.
Соняшника смажене?
<laughs> Ні, я не знаю. Так, ти робиш розпаковку?
Ні, ти роби. Я буду тебе знімати.
Добре. Прийшла така нам посилочка. Покажи. Сімейний сад. Від компанії «Сімейний сад». Це вже не вперше, нам же ж приходили добрива. А цікаво вам, що тут? Барбос понюхав своїм е, носом і каже, що насіння. От зараз перевіримо, який в нього нюх.
О-го-го-го. А що то за насіння?
Це не насіння. Барбос, ти був неправий. Дивіться, це є добрива. Фруктові дерева та ягідні кущі. У нас з ягідних кущів, які ми потім роздаємо ягоди, це є смородина, порічки, а також в нас є малина. Що це за добриво? Це фосфорно-калійне добриво, добриво також з мікроелементами, з такими як кальцій і сірка. Фосфору тут вісімнадцять відсотків, калію двадцять сім відсотків. Це навіть воно було б добре при посадці полуниці, було б трошки раніше нам його дати. Повний збалансований комплекс елементів у кожній гранулі. Так, восени, зміцнення на зиму. Тобто його можна і зараз. Супер добриво осіннє. Це воно якраз зараз осіннє добриво. На які культури підходить? Дивіться, показую. Плодові дерева, виноград, смородина, порічка, малина, агрус, ожина, полуниця, лохина, чорниця, гортензія в нас є теж, троянди в нас є. Осіннє отаке добриво від «Сімейний сад». Супер добриво. Оговорився, просто добриво сказав. Давайте відкриємо ще пачечку. Фосфорно-калійне плюс сірка і кальцій. А це таке саме.
Все таке саме. Угу.
Таке, ні, а ні, ні, ні.
Ні, а чого ні, ні, таке все саме, Едік.
А ні, таке саме, да.
Оті самі мікроелементи, все те саме. Повністю те саме.
Це є добриво виготовлене в Польщі.
Так?
Да.
О, імпортне.
Вулиця в Щецині. Угу.
Імпортне.
Польща, Щецин, вулиця. Е, яка вулиця?
Гурношлонська чотири Є. Можна туди позвонити і уточнити, що, як, по якому. А фасувальник, фірма, ото все, що нам прислала, що пофасувала, що рекомендує, це сімейний сад.
А кінцевий споживач — це юний ентузіаст.
Yes, of course. Значить, будемо думати, куди нам їх краще вносити, будемо розбиратися з дозами. До речі, ви знаєте, чим відрізняється доза внесення мінеральних добрив від норми внесення мінеральних добрив? Я знаю. Ви, якщо знаєте, то напишіть, а якщо ви не вгадаєте, то я напишу в коментарях. Заходьте в коментарі, будемо там вести переписку. А також в нашому телеграм-каналі буде відповідь. Так що отакі.
Але коментарі вітаються такі адекватні, без образ, без переходу на особистості.
Ну да. Так, дорогі підписнички і глядачі, хочу сказати, що такі добрива ви можете знаходити в будь-яких магазинах, в таких великих, професійних, таких серйозних магазинах. Можуть бути добрива від е, компанії «Сімейний сад». Отакі європейські, європейські добрива. Так що будете знати, «Сімейний сад», супер добриво осіннє, така пачка. Якщо що, то я вам показав. Все, потім покажемо, як будемо застосовувати. Ну це вже зовсім інша тема. Все, будемо на зв'язку. Пока.